Журналісти двадцять хвилин запитали у тернополян, чим їм запам'яталось літо дві тисячі двадцять третього і який найяскравіший спогад мають за ці три місяці.
Літо провела на роботі. Е, Чим запам'яталося? У нас такі зараз події, напевно, всі слідкують за нашими новинами, за те, як наші Зе Се У йдуть вперед, за те, що контрнаступ пішов. І з тим, е, ну, з вірою, з тим, що все-таки Україна переможе, бо інакше не може бути.
Працюючи.
Угу. Можливо, було от щось цікаве, кудись їздили по Україні, щось відвідували.
Ну, по Україні. Ні, хіба що на сплав по Дністру.
Ходжу на роботу. А чим запам'яталося, то, що в нас е, люди сплотилися і чи може допомагають. От, і, як кажуть, сила людей, сила Зе Се У.
Е, Останні дні запам'ятались дуже сильною жарою, <laughs> спекою, а літо провів, готуючись до вступних екзаменів, і е, нічого цікавого.
Угу. Можливо, десь їздили чи щось відвідували в Україні чи в Тернополі?
Е, в Тернополі є, е, всякі пам'ятки культури, наприклад, е, Зарваницю там е, відвідував, також е, Лавандове поле їздив, дивився, дуже гарно було. І е, такі на озерах, знаєте, ці будиночки.
Угу.
Е, ну, в мене було таке, ну, типу, перевершене літо, можна так сказати. Я гуляла, займалася фігурним катанням, тобто, е, ну, я продуктивно провела своє літо, можна так сказати. Тобто, і читала натхнення, тобто надавалося мені, типу, книжки різні, е, вчилася, бо шукала в пошуках нової була роботи. Тобто, такого плану. Тобто, мені запам'яталося дуже класно це літо, але тобто, головне, типу, щоб тільки закінчилася війна вже скоріше, поскоріше.